Вітаннячка, мої шановні світлостельчики, з вами Богдан Андрійович, ви на YouTube каналі SvitloSteli, і це наш SvitloОгляд. І сьогодні з вами будемо оглядати ось такі чудові світильнички серії LUMINARIA TR. Тому дивимось. Як і всі трекові світильники, LUMINARIA TR можуть бути використані для точкового або напрямленого освітлення якихось об'єктів або ж зон у приміщенні. Світильник, на відміну від всіх інших, не комплектується лампою, а її ви можете купити у нас окремо в магазині. До речі, це зроблено для того, аби ви могли обрати потужність, яку вам потрібно, або ж навіть колірну температуру світла в залежності від ваших потреб. Світильник складається з основи, на якій є рухомі фіксатори, що дозволяє змінювати напрямок світла, а також є електрична частина, яка, як бачите, може підключатися до джерела живлення. Ці світильники можна використовувати в житлових приміщеннях, тобто десь в себе в квартирі, в будинку, де забажаєте, або ж в комерційних приміщеннях, тобто ресторан, магазин, офіс тощо. Матеріал корпусу цих світильників – алюміній та пластик. Колір маємо чорний та білий. Тип лампи MR16. Тип цоколя, який використовується у цій лампі, GU10. Діапазон робочої напруги від 198 до 242 вольт. Діаметр 65 мм, ширина 150 мм, а висота 100 мм. У цього світильника є ще одна невеличка цікавиночка. Як бачите, рефлектор, тобто оця внутрішня частина, у колір йде цього світильника. Але ви можете купити у нас і золотого кольору рефлектор, що також додасть своєї цікавинки вашому освітленню. У комплект входить світильник, технічна документація та упаковка. Гарантія 36 місяців. Ці світильники, до речі, трішечки краще їздять по шинопроводу, на відміну від інших. А кріпляться до нього вони ось так. Ну і мої шановні світлостельчики, з вами, я вам нагадую, був Богдан Андрійович, ви дивилися SvitloОгляд. І ви були на YouTube каналі SvitloSteli. Тому обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, довжелезні коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте Збройні Сили України. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.